Відому житомирську волонтерку Юлію Толмачову указом президента нагородили орденом княгині Ольги третього ступеня.
За значний особистий внесок у соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток української держави, вагомі професійні здобутки та самовіддане служіння українському народу постановляю нагородити орденом княгині третього ступеню Толмачову Юлію Віталіївну. Княгиню Ольгу, да. Я хочу, я думаю, всі знають Юлію Віталіївну.
Юлія Толмачова регулярно доставляє гуманітарну допомогу на передову. Вже давно вона стала ангелом-охоронцем для наших військових.
Хочу сказать спасибо Петру Алексеевичу Порошенко за оценку моей волонтерской работы. Э, Хочу сказать спасибо э, людям, которые проживают на Украине, вне зависимости от национальности, которых объединила эта война, эта ситуация, которая происходит у нас сейчас на Украине. Потому что э, без помощи народа мы, волонтеры, ничего бы не смогли сделать. Я вам всем низко кланяюсь, спасибо большое. Также хочу поблагодарить э, людей, которые мне никогда за год и два месяца войны, практически каждую неделю, десять дней я езжу на фронт, на первую линию обороны, мне ни разу еще не отказали.
Після отримання нагороди волонтер повідомила на своїй персональній сторінці у Фейсбук про те, що одразу поїхала в зону АТО. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.